Чи можна видалити слід кулькової ручки зі шкіри? Зараз ми подивимось. Засоби, які ми будемо використовувати для цього: смивка для нігтів, спирт, одеколон, міцелярна вода, калоша, фейрі, популярний засіб з хлоркою і магічна губка. Ну, а також, звичайна гумка. Перша буде волога серветка. Так, ну, не вийшло нічого. Друге. Звичайна канцелярська гумка. Ну, бачите, результат теж не дуже. Третє буде спирт. Ну, спирт зняв навіть фарбу зі шкіри. Четвертий засіб — це змивка для нігтів. Тобі розмачуємо. Так. Трошки розмазало воно і теж зняло трошки фарбу. Не, бачите, ну, вийшло так собі. П'яте. Одеколон Шипр. Так.
В ньому є спирт.
Так. Ну, в ньому є спирт, воно стирає, але не так, як чистий спирт. Шостий засіб буде міцелярна вода. Так, до шкіри вона більш лагідна, але кульку ручку вона не стерла. Сьомий засіб — Фейрі. Фейрі, який знають всі наші домогосподарочки. Зараз подивимося, що зробить нам Фейрі. Ми це робимо теж перший раз, тому заздалегідь ми не знаємо результату. Тремо з повною силою, щоб ви бачили, що ми стараємося. Так, Фейрі. Фейрі, ну. Восьме — це засіб калоша органічний. Є в будь-якому Епіцентрі, в будь-якому магазині. Так, калоша. Стерла, все, бачите, нічого не залишилось. Так, коротше, вроді як і шкіру не пошкодило особо.
Ну, подивимося, хай сохне.
Да. Дев'ятий засіб, це я знаю, люблять господарки, знають. Зараз попробуємо, як цей петушок. Ну, так, а собі. Ось результат.
Майже, майже. Але покриття на місці, да?
Покриття вроді на місці. Десяте — це меламінова губка. Ми вже її відрізали, змочили і вижали. Так треба її використовувати. Прямо меламінову губку. Шкрябає трошки. Ну, я все майже стер. Так, і щось я і не бачу навіть стертої шкіри. Ну, меламінова губка магічна. Висновок такий. Дуже вам не раджу, щоб на ваші вироби попадала кулькова ручка. Бо як би ми не видаляли, ми все одно шкіру трошки пошкодимо. Хоча ці три засоби, це меламінова губка, калоша і спирт, вони видалили, але шкіра, вона, ну, глянець знявся, трошки фарба знялася. Тобто краще просто свої речі шкіряні оберігайте від кулькової ручки.